Христос народився. Дорогі друзі, доброго всім здоров'ячка. <clears throat> Я знову на своїй плантації, на своєму винограднику гірському. <clears throat> І дивіться, у нас який сніг. Випав вчора, падав. Лишень позавчора я робив обрізку. Було тепло, біля 8-9 градусів. Зараз ми бачимо сніжок, зранку був мороз. Хочу вам похизуватися отакими засніженими горами. Бачите, там далеко, отак краще буде видно. О. Бачите, там далеко які гори засніжені наші. Отак в Карпатах є. Зараз погода дуже сильно помінялася. Хоча того року була непогана зима. Впав сніг десь початок грудня був. Потім не було снігу, а з початку січня випав <clears throat> і тримався довгенько. Ну, він пропадав, зникав, зникав, падав, були морози, але було місяців два було і в березні, потім задуло дуже снігом у нас. Ну, так ми бачимо різні природні явища, різні катаклізми відбуваються на планеті. Америка горить, кипить, а в нас тут навіть близько нема тих зимів, того снігу, що було раніше. Але що вам сказати, люди перестають вірити в Бога. Вони лише відбувся їхній той міроприємство таке, що хто золотий глобус має виграти. І вони лише сказали, що <clears throat> цього року нам обійшлося без Господа, без Бога. І от маємо наслідки. Як наша Боженька все ж таки карає людей. Ми не задумуємося над тим. Ми дуже далекі від того. Дуже далекі. Шкода, шкода, правда. Шкода, бо тому що чим раз ближче ми наближаємося до кінця світу, ми не розуміємо того. Невідомо, чи ми дочекаємо, чи наші діти, як то буде, але хочу вам сказати, що <clears throat> чим раз ближче ми наближаємося до кінця світу. От Китай винайшов у 24-му році, ну не винайшов, але вони вдосконалили, бо то вже давно квантовий комп'ютер розробляли, але Китай все ж таки добився, вони сильно, сильно розвиваються в цьому напрямку. І я вам скажу, що це є Що це є початок того, що має прийти Антихрист на землю. Має прийти Антихрист на землю. Люди не розуміють, багато в чому не розбираються, багато чого пише в пророцтвах у Біблії. Сонечко гарно світить <laughs> прямо на мене. От. В пророцтвах багато в Біблії пише, але люди не розбираються в цьому. Я вам скажу, що вони не розуміють, вони навіть не розбираються, багато хто записує, а що, як то буде, прийде Антихрист. О, дорогі друзі, продовжуємо далі, бо до мене зателефонували, перервали мене трохи. Хочу вам сказати далі договорити про Антихриста. Так і не розуміють наші люди за Антихриста, бо дехто питає, хто він буде, що він буде, який він буде і так далі. А не буде там, ні, ви його впізнаєте по одному. Він буде робити великі чуда на землі. Всі люди будуть його обожнювати. Казати, що от це є людина, яка підніме економіку, яка всі будуть багаті, ніхто не буде голодувати, ніхто не буде, хвороби всі будуть вилікувані. Жінки від нього будуть казати, що це є найкращий чоловік, оце буде чоловічого роду стать, постать. Це є найкращий, найгарніший чоловік, який вони будуть так на нього дивитися, що кожна би вийшла за нього заміж. От, вони будуть аж уходити в екстаз від нього. Оце буде тоді прихід Антихриста. Бо були спроби вже такі колись, навіть Гітлер, коли вимовляв свої промови, це доказано в історичних книжках, він так говорив, жестикулював, він так піднімав свої речі, він був великий оратор, що всі жінки, які були присутні на цьому, вони ходили в екстаз, але він був замалий для Антихриста. Він не міг робити решту чудів, чудесів таких. Тож, кажу, що люди не розуміють, кажу, люди нищуть природу, люди живуть собі як хочуть, люди живуть своє задоволення, навіть як іде війна, навіть ті самі військові, вони не задумуються, ну у них нема коли насправді задумуватися, але вони й не задумуються, як то має бути. Їхні дружини, їхні діти, які тут, які дістають ті гроші, вони не розуміють. Люди грішать, люди крадуть, люди Ну, по-всякому є, по-всякому. Не задумуються про Бога взагалі. Вони не розуміють, що нема води, пропадає вода. І вони кажуть, та що то, колись так само була посуха. Та ні, була посуха, бо я пам'ятаю це змалку. Але не так. Була посуха, але не так, як зараз. Ви подивіться, зараз снігів нема. Зараз немає нічого у нас, зараз дощів не перепадає. До нас завозять воду, можна сказати, день і ніч до сусідів, десь когось ще є в керниці, де в кого нема вже взагалі. Люди починають засувати керниці. Висихають річки, а наша річка Прут. Зараз переходиш у брід, вода <laughs> не де у більшості, по котики, по коліна. Це Прут. Шановні мої, колись Прут, річку ти не міг перейти. Така вона бурхлива була, називалися барани. Ця вода така, що несла, така швидка, бурхлива була, називалася барани. У нас називали. То навіть плавати дітям забороняли, меншим таким підходити, вона сильно несла. Каміння, все там, ну, міг постраждати дуже сильно, або могли й не знайти, міг втопитися. А зараз річки, у нас тут є така річка, вона йде з Солонця, у нас тут добували сіль, Сарилівка, і тут я вам скажу, що вона висихає взагалі. Висихає воно взагалі. А оці всі каналізації, що ми, каже ксьондз цього року у церкві, каже, ми святити воду не будемо вже на річці ходити. Пам'ятаєте, каже, як ми ходили, як ми святили? І він правду каже. Каже, але ми цього року не будемо, тому що, каже, люди заснітили Буковель, туди гори всі, Ворохта, Микуличин. Це там страшне, там всі готелі, це все спускає каналізацію, все спускається в воду. Щоб це тільки було фекалії людські. Але ви собі представте, скільки хімії, скільки миється водою, обмивається посуди, підлоги, різні басейни, різні чани, різні сауни. Миємося різними хімікатами, бо це ж шампуні, це все хімія. Ми це відпускаємо в воду. Але вода пам'ятає це все, і вона віддає нам, а потім ми питаємо, відки рак, а чого я захворів, чому мене голова болить, а чому в мене нерви. Люди перестали жити і спілкуватися з природою. У мене теж такий туалет є в домі, але у нас тут більшість в селах, таких не дуже туристичних, подальші від тих гіпер-гіпер туристичних місць. Бо у нас тут теж туризм розвинений, але мало, менше, ніж там Буковель, Яремче і так далі.
То у нас тут більшість туалетів на дворі і багато хто ходить сюди. Але чим більше зараз мало де знайдеш хату, що немає душу чи туалету. Не миються, шампуні на себе лиють, ніхто навіть не задумається, з чого той шампунь зроблений. Крім того, що там пише, там ще я думаю, що скільки скритого є. Шануйте природу. Шануймо, шануймо разом природу. Навертаємося назад до природи. Бо природа нас і лікує, і дивує. Ви собі представте, як захворіє сосна десь чи ялина, десь її задреш кору. Через коріння з землі, земля наша матінка, вона посилає через коріння зразу гояться її рани, смола і так далі, соки. І вона розуміє, що треба вилікувати це дерево. Природа землею лікує. А чи ми не більше створіння на землі, ніж ті дерева? Чи не створив нас Бог над деревами, над звірами і так далі, як Адама і Єву ми? Ми ж наші пращури Адам і Єва. То чи ми не можемо лікуватися? Можемо, лише ми забули про землю, і ми забули про природу, про дерева, про воду. Ми про все забули. Давайте братися за розум. Давайте ходити частіше на природу. Я буду про це говорити і буду на цьому настоювати чуть не в кожному відео. Бо природа — це є одне з найважливіших. Не стане природи, ми її знищимо, ми знищимо все. Ні діти наші, ні внуки, ні правнуки не побачать того, чого побачили ми, а ми скільки не побачили вже. А ми скільки не побачили. Навертаємося трохи до природи. Лишаємо ті телефони, ті комп'ютери. Я не кажу, бо зараз такий вік, я вже розказував, що ми не можемо без цього в якійсь мірі. Але якнайменше зменшуємо, зменшуємо, сходімо до того, щоб більше бути з природою. Гуляємо, ходімо. Чи й бачимо мусор, піднімімо. Не будьмо свиньми, не викидаємо де-небудь. По селах тут люди більше спалюють, міста це просто, я навіть не знаю, як сказати. Це слів не вистачає. Що робиться в містах, де вивозиться той мусор, що з водою в містах, яку воду там п'ють. От я неодноразово Стояв, я їздив по Україні фурою і стояв у різних місцях, там на заправках і так далі. Кажу, дайте води, чи можна її готувати чай, чи ще щось. Вони кажуть, можна, ми готуємо, ми п'ємо, готуємо їду. Дехто каже, що ні, ми там беремо десь якісь у свердловинах і так далі. Але більшість кажуть, можна, ми це п'ємо без проблем. Але коли я підносив ту воду до обличчя, щоб тільки вмитися, я розумів, що це не жива вода. Ми втратили ту живу воду. Це не жива вода, це мертва вода, яку обробили, яку прочистили 100 раз з тих фекалій, ми знову тими фекаліями вмиваємося. І ми хворіємо. Ми хворіємо через це. Ми забуваємо, ми привикаємо до цього. Хоча я не розумію, як до цього привикнути. Я воду особисто, я воду дуже сильно відчуваю і стараюся вживати добру воду, умиватися доброю водою. Я набираю бутилки, як їду далеко, багато бутилок. Або десь беру, де знаю, де є такі місця хороші, де природна вода з джерел тече. Рідко коли купляю воду, коли вже не вистачає, то купляю вже в магазинах, в бутилках, стараюся трохи брати десь дорожчу воду, щоб зварити той чай. І читаю. Бо навіть є от там багато вод, оцих великих 5-літрових, де пише вода там з такої свердловини, пише оброблена. Там чітко навіть вам кажуть. Бо тому що диявол про свої речі говорить, щоб потім не було, що він не повідомляв. Він каже, я так зробив, що люди спортили воду. Чого? Бо я їм дав можливість пластмасові труби і унітази, щоб вони поклали, заробили, трудилися як раби на те, щоб покласти якийсь туалет в хаті. Вони своє здоров'я промарнували по заробітках, по тяжких роботах, бо має бути унітаз в хаті. І ми про це забуваємо. Диявол дав нам телевізор і телефони, щоб ми дивилися, як хтось робить, самі не робили. Щоб ми дивилися той фільм і не йшли до церкви. І не молилися Господу, не думали про Господнє, про природу, бо природа це і є в чомусь Господь і Господнє. Отак диявол робить. Робить різні чуда, різні апарати, щоб ми лікувалися, різні таблетки. Вчені виробляють, бо вчені це є слуги диявола, щоб ви собі зрозуміли. Дехто розуміє це навіть, дехто не розуміє. Я запитаю любого вченого, він каже, ти віриш в Бога? Та ні, каже, я не вірю в Бога. А чому? Та бо його не існує, я вчений, я це дослідив, я це вичитав, я розумію, що його немає. То як це може бути нормальна людина? Ні. Це не нормальна людина. Це є слуга диявола. Свідомо чи підсвідомо, але він є слуга диявола. І він робить для нас ті таблетки, ту пластмасу, ті іграшки для дітей.
Ну, і ми на то все ведемося. А наш цей відвертає нашу увагу телевізор, газети, інтернет, телефони. Люди не з тими людьми ми спілкуємося. Гоноруємося, гордість наша не дозволяє багато. І якось так. Вибачте за слово, ми просираємо своє життя. Та то лишень би своє, знаєте, то вже таке. Хто прожив, та й не цей. А ми просираємо ще життя своїх дітей, своїх внуків, своїх правнуків. Я вже більш глобальні теми не влізаю, там аборти і бездітність. Це теж дуже сильно болючі теми. І я розумію, що ми або спам'ятаємось, і ми потрошку будемо навертатися до тої природи, або ми себе знищимо самі. Поки що тенденція така, що ми себе знищуємо. А там, дай Бог, щоб я достукався до себе сам і до людей. Я кожного дня стараюся інакше, я кожного дня виходжу на цю ділянку, чи ще маю деякі ділянки. Я згадую, як я маленький ходив, худобу пас. І так то було інакше, то лазили змії, то квакали жаби, були куми. Зараз навіть такі у нас тут кумики, не знаю, як то у вас кажуть, у болоті були, їх зараз не знайдеш так сильно. Десь не десь цього року я раз побачив. Зміїв нема, птахів тих немає. Що ми робимо? Чи це ми з Господом і з природою, чи це ми з дьяволом, із його винаходами, і з цими людськими такими бажаннями нестриманими, що я хочу, я хочу мати, я хочу заробити, я хочу золота, я хочу всього. Ніхто не розуміє, як то треба жити. А як бачить заздрість, заздрість сильно з'їдає людей. Велика заздрість, він має, він добився, він купив, подивіться, що він зробив, а дивіться, як він то робить, а він вже привіз, а він вже поклав. Люди добрі, та не дивіться один на одного. Не дивіться навіть на нашу політику, на наших президентів чи на будь-кого всесвітнього. Перестаньте. Дивіться на себе під свій ніс. Навчіться перший раз оцінювати себе і ставити на місце себе будь-якої людини в будь-якій ситуації. Ви зрозумієте, що зовсім інакше світ складається. Читайте мудрі книжки, читайте Біблію. Дуже багато відповідей. Не то, що дуже багато, там на все, напевно, є відповідь. Лише не кожному це відкрито. Лікуйтеся травами, поки не пізно. Пийте чаї, ви подивіться, скільки тут особливо ця карпатська, прикарпатська зона, яка вона щира на це все. Їжте менше цукру, їжте більше меду. Їжте менше хімічного м'яса, їжте своє м'ясо, вигодовуйте. Якщо не можете вигодувати, потім кажете, а що так дорого? Та тому дорого, тому що треба людині ці в селі попотіти, щоб вигодувати ту свиню, чи ту курку, чи то яйце домашнє.
Ви маєте це зрозуміти. І маєте навернутися, кажу, тільки до природи і до Господа Бога навернення допоможе нам всім. Тільки за це треба воювати і тільки за це треба битися. Не за землі, не за поклади якісь нафта, за родовища, золота і брилянтів. Ні. Це все не для нас, не для Божих людей. Для нас, що создав Бог, це создав природа і природа. Бо ми раби тільки Його. Але ми зараз раби і грошей, і робіт, і так далі. Ми цього не розуміємо, бо людям дуже мало треба. Вдіти щось тепліше трохи на зиму. Любу обув, так як колись люди ходили, бажано шкіряну. Та й все. Та й для їди, щоб не вмерти з голоду. Але ми привикли, та що? Як? Та я хочу цепочку золоту, та я хочу то, та я хочу це. Я був молодий, дурний, теж дечого прагнув, хоч і підсвідомо розумів, що я недобре роблю. Я віддавно, віддавно, дуже віддавно це розумів. І дуже віддавно і розумію, але так логічно подумати і подивитися, ми не йдемо за тим, що треба. Ми не йдемо за тим багатством, яке Господь Бог для нас приготував, а ми йдемо за тим багатством, яке людство для нас готує. Оцей посадив я отут виноградник. Це ж Господь Бог його вирощує. А мої руки — це тільки інструменти. І я. Це його інструмент, який він посилає, каже: йди підлий. Але це він вирощує, це він родить. Що, чи я можу народити таку виноградину, таке гроно? Та ні, <laughs> це неможливо. Це неможливо. Це неможливо. Оце має бути наше хобі, отакий має бути заробіток, ось такий, ось такий. Ми маємо йти до того. А потім казав: о, то дивись, він продав, він має. І ви чимось займаєтеся, і ви чимось переймаєтеся. Але і ви за щось переживаєте. І думайте, і вкладайте гроші, і здоров'я. Але з Богом і з природою. Не нищте природу, будь ласка. До нових зустрічей. Дуже гарно поговорив з вами, бо наболіло насправді дуже багато. Та дуже багато історій ще є. Дуже багато. Ці теми треба піднімати і обговорювати в інтернеті. Не лише в інтернеті. Ну, я маю змогу так робити це. Буду пробувати. Так що, мої найдорожчі, до нових зустрічей. Радий був з вами поговорити. Радий був відповісти на деякі питання, бо мені задавали. В цьому відео ці відповіді є. Я думаю, що хто їх задав, той почув відповіді. Отож, до нових зустрічей. Хоронім природу.